Для стабільного росту та цвітіння антуріум потребує систематичного пересаджування. Найкраще це робити у фазі активного росту, в березні-лютому, але за необхідністю його можна пересадити і впродовж усього весняно-літнього сезону до кінця серпня. Радимо для пересаджування обрати класичний пластиковий горщик. В керамічному температура ґрунту може знижуватися, що не є бажаним. Краще зупинитися на високих горщиках, аніж на низьких та широких. Пересаджуйте рослину кожного року, збільшуючи новий горщик в діаметрі на два сантиметри. На дно горщика закладаємо дренаж. У нас це керамзит фракції п'ять-десять міліметрів. Він є базовим шаром, необхідним для захисту коріння від надмірної вологи. Наступний шар – це безпосередньо земля. На відео ми використовуємо звичайний субстрат, який підходить для більшості кімнатних рослин. Землю необхідно добре полити. Обережно виймаємо рослину зі старого горщика, намагаючись не пошкодити її коріння. Закладаємо у заздалегідь підготовлений горщик та добре утрамбовуємо. Антуріум вирощують не тільки як кімнатну рослину, але й в теплицях та відкритих горщиках у відповідних кліматичних умовах. Вони додають колориту та екзотичності інтер'єру оселі або саду.